Я думаю, що тиждень пройшов більш-менш спокійно відносно. У нас всього зареєстровано 134 повідомлення громадян, з них відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено по 29 фактам, по яким проводиться перевірка. Із загальної кількості це крадіжки кримінальних 6 фактів, одне шахрайство зареєстровано, 21 факт смерті громадян, 8 сімейних конфліктів, 5 фактів дорожньо-транспортних подій, 9 фактів тілесних ушкоджень і надійшло на минулому тижні нам 8 повідомлень, пов'язаними з виборами. З цих 8 повідомлень там, в принципі, 3 факти це, і 2 з них факти повторювались, один факт тричі дублювався і один факт 4 рази. Це по зверненню Миколи Григоровича Донченка. Тобто таких порушень громадського порядку під час виборчого процесу в нас не було зафіксовано. Порушень самого виборчого процесу також, я б не сказав, що вони десь були, які порушення, які вносились в єдиний реєстр судових розслідувань, відкрите кримінальне провадження не було. Надзвичайних подій чи резонансних подій на минулому тижні не сталося, але вчора був прикрий випадок, стався це з спостерігачем ОБСЄ у готелі Ніжин, вкрали його iPad. Займалася слідчо-оперативна група, приїжджала слідчо-оперативна група УМВС. Є напрацювання, є особи, які обґрунтовано підозрюються. На даний час вживаються заходи по їх встановленню місця знаходження, їх затриманню. Також на минулому тижні було встановлено осіб, які займалися крадіжкою акумуляторних батарей з вантажівок. Тобто зараз проводиться перевірка на причетність їх до всіх фактів, які в нас зареєстровані, а також інші факти, які люди, можливо, і не звертались до нас. А так працюємо на даний час. Був міський відділ практично весь 100% задіяний на охорону бюлетенів під час виборчого процесу. На даний час залишається охорона по селам, це 29 територіальних дільниць, і також дві територіальні дільниці, це районна і міська. Тобто ще охорона там не знята, поки бюлетені не будуть здані до архіву. Тому продовжуємо працювати в такому режимі, як би сказати, не зовсім звичному.